Здоровенькі були, шановні друзі. Радий знову зустрітися з вами і запропонувати вам свою чергову гумореску, яка називається «Говорить дурницю». Повернулася додому Галя із вечірки. Не тримають її ноги, тож перлась об одвірки. Чоловік сердито вже до неї промовляє: «Ти нажерлась, мов свиня, совісті немає». А відповідь Галина: «Звідки взяв, що п'яна?» Твої очі все сказали, дружинонько кохана. Невдоволено Галина: «Люди, ви чували, щоби очі коли-небудь в когось розмовляли?» Що ж, шановні друзі, якщо вам сподобалася гумореска, пишіть коментарі, ставте лайки. До наступної зустрічі!